Так, тут в мене вже в кошуку трошки є. Ну і я вирішив вам показати цього. Сьогодні їх так не густо, і вони не те, що спортивні, вони екстраспортивні. Але вони є, і це тільки початок. Так, ну от ми його... звук, звук не дуже сильний, але гриб так, десь на пів кілограма. Сьогодні в нас... 15, 15, 16, 16 жовтня, вересня і, і ми сьогодні маємо намір 12 кі кілометрів пройти точно, а скільки кілограмів буде потім порахувати. Перевірите місце Тільки в сторону від маршруту нашого. Тут такий от і гарненький, отакий от гарненький і... і такий гарненький. Два таких гарненьких. Так. Ось такі два. Бачу гриба, А, Він не часто судно. А гарні, Але нема. Все таки середні і більше. Там щось Людмила знайшла. По пристежечку, Якщо ви не знаєте, як шукати білі гриби, ходіть по стежках. І дивіться під ноги. Дивіться під ноги, бо я його не побачив. <рістеж> Але перед тим тільки що я знайшов малого на стежці. Стояв, відпочивав, розглядався на всі боки. А він кілометрів від мене. Під ялинкою. О, така нога. О, нога, серйозно. Можна ковбасу робити. Оце ковбасний тип білого гриба. Нова форма. Такий замаскувався під ялиновий корінь. Життя загнало. Як тебе витягнути? Ого. Там його. Не хочеться, щоб розвалився. Ну, будемо тебе відрізати. А що вже зробиш? А якщо по другому ніяк. Отак. Ось такий от. О, Людмила там щось знайшла. Бачу, бачу. Йду до нього. О, тут ще. Так, дивимось. Поки що два. Якийсь дуже вже він гарний. фотогенічний такий. Такий шикарний. Ось тут під ногою, значить, цей. І ще дивіться. Ось там є. О. Бачу тут. Це третій, а це ще четвертий. Ой, як гарно. Люблю такі сімейки. Коли вони ростуть разом, разом веселіше. Так, збираємо. У нас один кошечок, щоб вам було ще веселіше. І нам. І вам нам. В лісі пусто людей нема. Тихесенько. Багато старих грибів, І тут такі подаруночки. Чотири штучки. Треба ще постояти. Може ще десь побачимо. Десь, точно як на полюванні. Тихесенько прокрадаєшся. Дмила знайшла чотири штуки. Ось ці поворанчий. Шікарнівчий. Шикарнівчий. Шикарні Не знаю, правда, що там по хробаках. але вигляд у них хоч на виставку. Один. А цей а, я люблю такі здоровені. Я так люблю, а тяжкий такий. Ой. Ну от таких два. Вони, певно, разом кілограм важать. Цей тяжкий такий. Ось у нас сьогодні тихе спортивне полювання на білі гриби. Море задоволення. грибників мало сьогодні. Основна хвиля була в неділю. Почистили гарно ліс. Ну а нам ще щось трошки залишилося. Такі яри і схили. Я зайшов сюди на низ. І дивіться що ходить. Ораз два-три. Ділий вітри. Оце ще навіть твердий. Цей ще навіть твердий. Ой, маленький Мацючок. Так, цей ріжем, Всі ріжемо, бо багато з гарбаком. Щоб не носити їх з собою. А дома не викидати. О! О-о-о! О, о. о так причаївся. Причаївся. Ну що, чотири штуки на одному місці, але сьогодні це дуже гарний результат. Йду тут такий косогір. Дивлюся оцей здоровий торчить. Зрозуміло, що у нього вже шансів мало. А за ним он він... А там ще один <схід> таким рядочком. Так, треба до них Підійти, так щоб о, ще один. Ого. То я вже мушу відчепити косики. І вже рухатися до них. Тим буде не дуже. Бо в мене. Камеру треба тримати. Рівновагу треба тримати. Кошик треба тримати. Один. Два. Три. Ну той патрілях, тому вже тому вже все, він вже приїхав. Ну, круто. І що зустріли? Чоловіка якогось. Почали говорити. Він каже. А ви недавно багато грибів назбирали. Кажу, Кажу, звідки знаєте? Я підписаний на вас. Дивиться. Дивиться нас. Так, збираємо по одному. Недавно я зустрів чоловіка, за якого молилися ми з Людмилою. У нього був артроз, він зараз себе набагато краще почуває, як артроз був. І носить граби, все нормально. Там вже родичі його почали дивитися наші відео. Я йому книжку подарував. Він дуже щасливий. Ну, уявляйте собі, людина просто так в лісі. Збираючи гриби, отримала зцілення від артрозу, коксер артрозу, який закінчується дуже сумно, переважно. ну Або замінить глобу, яка так само не завжди закінчується добре. Так що цей. Ну, Мало шансів, мало. О, ось. І ми сьогодні маємо до них заїхати, до його родини там також треба помолитися за чоловіка. Якраз по дорозі заїдемо. Христос Воскрес. І він живий сьогодні. А якщо живий, значить може робити ті самі речі, які робив 2000 років тому. Ми зайшли в якусь таку. Яму. Там Людмила на грубі знайшла. Киричи, що знайшла. О, я бачу. Оцього побачив. А потім оцього. Вона. Видимо, який він крутючий. Питаюся того чоловіка, що ми тільки що зустріли. Він дивиться наші відео, в яких ми пояснюємо, яким чином спастися. Бо гроби то таке. Ребе то добре, але є щось ліпше. Головніше, а він каже, не знає. Я каже, не знаєте, якщо ви дивитеся на наші відео, в яких ми це все розповідаємо. І ви не знаєте? Це особистий вибір кожної людини. В раю будуть тільки добровольці. В пеклі також ніхто нікого не заставить, вірити чи не вірити. Це вільний вибір людини. Тому що якщо людина, яка не любить Бога, попаде в рай, то їй там буде зле, бо вона змушена буде вічно жити з тим, кого вона не любить. А Бог він, він не заставляє, він, він хоче. Щоб ми мали з ним стосунки через любов. як і Знизу побачила. йду до тебе. Вже так довго нічого не збирала. О, є. Супер. Молоденький. О, дивіться. Є родич. Родич. Так, супер. О, зараз я тебе витягну. Легенько, щоб не. Не відламати ногу. Ой. Так, супер, супер. О, дивіться. А, цей маленький, більший. І ще більший. Так. О, є. Три. О, супер. Зараз буду ще шукати, може якраз ще. Тут хтось живе з родичів. Хоже ітинько, тут такі ягідники, але вони без ягід. Але біля де гриби є. Тут щось бачу таке. Схоже на білого гриба. Не знаю, що він ще живий. Хай, мабуть, жиємо. Він ще такий твердий, але його вже слимаки так обмолотились там вже. Я відвідаюсь. Я собі того малого візьму. Не мага десь там на, на горбі Сбирає. Я думала, що це білий. Це білий, а вон там він. Бачиш його? Але Я, я, думала... я до нього почала йти, а під ногами не mm -hmm. ну, не я... Уйде, пану сам. Сигнали туди йти. На угу. яке? На яке підрози? Що ще можна знайти? Певно йому вже все. Але, що все? Він же О, Це вже капти. Приїхав. Ну нічого. Нинчого поміг знайти малого. Ще щось зараз є Трошки такої рівної ділянки. Я помолюся за тих з вас, хто має потребу зціленні. Я вірю в чудеса. Недавно спілкувалася з нашою знайомою. І вона нам розповіла кілька років тому вона втрачала зір, це вже тривало три роки ця втрата зору. Дійшло до того, що вона вже не могла розрізняти дорожні знаки і слухала нашу проповідь. Я там щось говорив про стілення катарактів, вона зрозуміла, що в неї катаракта, хоча в неї вік такий ще досить був молодий, в районі 40, і це причому на обидва ока. вона і якось виспротивилося, зрозуміло, що це не треба просто а, терпіти і чекати. І вона почала наказувати очам зцілятися. І коли вона сіла за кермо. Ну, почала читати, каже, я на ходу читала номери машин, <гас> які бачила знаки і могла натішитися. Зір відновився миттєва. Чому? Тому що Христос живий. Люблячий, живий, воскреслий, незмінний, повний милості і благодатні. Тут якийсь ярик, там зустрічать струмок. Ось так що. Його воля, щоб ви були здоровим, щоб ви не працювали на лікарні, не на аптеку. Тому що він стіляє безкоштовно і набагато швидше і краще. Без шкідливих наслідків. З швів. Були випадки, коли у ній жінки зникла грижа. Випадок такий був. Коли її обстежили на ОЗД, лікар почав на неї кричати каже, хто вам робив операцію? Каже, така операція. Що вас немає назову? Всередині є. Тобто всередині був помітний рубець на місці тої грижі, де вона була. Ось. Добре, руку кладіть на місце, яке вас турбує. Я молюся. Ім'я Ісуса Христа хай сходить сила Божа зціляюча. На кожного, хто приймає слова молитви. І хай припиняються всякі роботворні процеси, всяка неміч, всім хай забирається геть, хай відновлюється температура, вага. Обмін речовин, система травлення, дітородні органи хай зціляються, кістки, суглоби, хребет, пухлини нехай зникають, в тому числі один простати, міоми, кісти, поліпи, породавки, нарости, вузли лімфатичні, гемангіоми хай зникають. це розпочинки нехай припиняться, хипочинка хай відновиться, гепатити всіх видів, хай припиняються, хай зникаються всі віруси. Радість, мир, наповнення Божим духом хай приходить. Хай зціляється нервова система, психіка і зникають всякі ознаки депресії, всяких інших розладів, панічних атак. Посттравматичний синдром нехай припиняється, залежність алкогольно-наркотична хай припиняється. Хай приходить свобода в душу і в тіло, і в ім'я Ісуса Христа і в розум. Амінь. тут вже Людмила прийшла. Тут Два старих і там два старих. І тут три старих. Стіляйтеся, друзі, перевіряйте себе, а ми шукаємо гриби. Я ж йду води до струмка набрати. Оце такі тут пейзажі. Пейзажі такі. Дивіться, що тут робиться. А холодно. О, Тепер нам вистачить запасів води. все? Так, Один біленький, там два старих, а там один старий. Ай-яй-яй, ми запізно прийшли. Так. Ну, хоть цей. Молодий. Такого по чуть-чуть по трошки. Щось там збираємо. За ще хотів сказати моє слово знання для когось. зціляється хвороба крові. Це ще заселий кімія. Я так підозрюю. Вона вже у вас років два як виявлено. І ви вже чим тільки не лікували. Все вже потратили. Приймайте ваше стіле. Жінка 30 років. Бог вас зціляє, приймайте своє чудо. Аллилуйя. І дивіться, все таке. Ви можете самостійно молитися. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, ви можете наказувати хворобам забиратися. О, від імені Ісуса ви маєте право. Ви можете просто слухати наші проповіді. Там є молитва в кінці застілення. А можете зателефонувати. Ми з вами помолимося. В будь-якому випадку це вас ні до чого не зобов'язує, ви нічого нікому не винні. А, і нам ні Господу Богу, тому що він вже заплатив за це все, а, тому що він любить вас і просив всі ваші гріхи. А якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, то ви можете зробити це вже зараз. Просто скажіть, звертаючись до нього Ісус. Я вірю, що ти мій Господь, Спаситель. Ти вмирав за мене. Я приймаю тебе. Прошу тебе, в моє серце, очисть мене і живи в мені. Дякую тобі, що ти мене почув. І тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Друзі, от так воно є, так просто. Кожен, хто прозиває мене Господня, написано, спасеться. З цього моменту ваше ім'я записано в книгу Життя на небесах. Ніхто звідти вас не викресли нікого. Кажу, так тут гарно і щоб тільки гриби були. І. І, і вони раптом з'явилися. ще одного бачу. Не знаю, чи то білий там, чи ні. Так потихенько. Вони такі грубі. Що що? Чи вони такі грубі? О, от який Грубис.

Mm -hmm. а цей гарний. Це гарний такий. Зас... Маленький грубенький. Подивимось. Подивимось обличчя. Це один тут такий малючок. Один. Це... Це два, три. Там щось то вже зайнявший. Там синяк. І це також під питання. Цей, цей. Ой, а я лише на цьому. Цей. Подивимось, теж може, мабуть, не дуже. Так. Цей не знаю, а цей. А цей гамір. Ти чистиш, я йду поковець. Побачила мене строка, воно вон там. Далеко. Побачила на горбі. Гриба в траві, але ну, тож треба тут бачити і все, мусиш йти. Ой, тий нічий. Твердий, ух ти! Сьогодні рідкість, такі гриби, такий гриби, сьогодні рідкість ну ну ти знайшла. гарний такий, твердий такий. Ти що на кінець? Все так легенько трошки оком кину. Вже йдемо назад, але ну, нам все півтора-дві години. Хто знайшов? Тут чистить там акція. Трошки в нас є, так? Ага, є. Те, що я виглядала, дуже гамурова. І більш-менш Угу. Ну, сьогодні ми напевно процентів 50-60 викидаємо. Так. Не, не старих, не переростків, а звичайних таких. Нормального розміру грибів викидаємо. Бо з кровачками. Бо... Ну, оце у нас тут 5. 5 є, напевно, плюс там ще три вихованці залишилися. Ну, все що зможе. Знайдемо дорозі. Я тут просто минулий раз збирав, тому що ми тут навколо твої ялини. Він молодий, ти що я служу в небавку? <звук> Це банька <звук> літрова. Серйозно. <звук> а тепер перше тут? є? Ще є. Я побачив спочатку того, що внизу. Потім побачив того, що трошки вещи. Гнилий то лежить. Uh -huh. Родешали він, мабуть. Ні, він великий. А вон він. Так, так во. Раз. І от два. А той вже втух. Отак. Вот то ще не кінець маршруту, але вже не зламався, але вже близько. Так. Ну, це великий. О, широко, грубо, яке не, не значила, давай. <гум> Заходили ми вже всякі. Ну це такий вже молодший. Оце тя не його. Давай. Увала. Ой, оце я тебе не дарую, чертову штуку. Тягнете його. Ну він конкретний. Ти що? Він висить під кілограм, ну грам ну, 800 тож. Тужкий, і нога тверда. Ну він молодесенький. Суперський. Круто. Алілуя. Так, це... Рубаємо. Перші емоції. А по три <покриєва> обрізки там потім всередину може там. Можна серце. Напевно, треба ногу відрізати. Ні, ні, вона недалеко. Ти бачиш? Вона вже там, там чисто. Буки в лісі, хай живуть тут. Хай пташки їздять. Ширина ноги. Це, це Ширина. подвійний, це зросточок. Але це там ростки. не видно, що два? Ну, він так. зростається так, що потім не відрізнеться. Ну, no супер. Так, а ці? Ці не знаю. Чи це ще буде дихати? Цей? Цей ні, цей вже весь пішов. Опа, і цей пішов. Так що от бачите, з трьох один. Але за той який гонровий. Ну, от кінець нашого походу завершення. Це наші трофеї сьогодні. А десь близько 10 кілограмів. Щось таке. Гарний день, гарна погода, спортивне, тихе полювання сьогодні у нас було. Ну і прощаємося з вами. Миру, радості, Божих благословень. Хай Бог береже і віримо в перемогу. Амінь.